Всім привіт, з вами знову я, Sofia. Сьогодні ми будемо робити такий от брелочок. Брелочок перо. У мене є два. Для цього нам знадобиться рогатка, крючок та резинки. У нас буде ось так от вони з'єднуватися. Тому я вибрала собі білий колір, ви можете інший. Беремо одну резиночку, накручуємо восьмірочкою на два стовпчика. Тепер беремо кольори, які ви хочете. Я беру червоний, 4 резинки. Так от, 4 резинки. Накидуємо на правий стовпчик отаким чином. І ще 4 нам знадобляться. Так от. Накидаємо вже на лівий стовпчик. Беремо ще одну білу резинку, накидаємо на два стовпчика і скидуємо нижню оцю от резинку. І з цього боку, так от віддвигаючи їх униз червоні резинки, а уверх білі і скидуємо. Беремо наступний колір. У мене це буде синій. 4 резинки. 3, 4. Накидаємо на правий стовпчик. Беремо іще 4 синіх резинки. На лівий стовпчик. Отак от. Беремо білу резинку, натягуємо на два стовпчика. Тепер отак от їх вниз і білу резиночку скидуємо. Вниз і білу резиночку скидуємо. Так от, скинули. Беремо наступний колір. У мене буде це помаранчевий. Я беру 4 резинки, накидаю їх на правий стовпчик. Беру іще 4. Накидаю їх на лівий стовпчик. О, 3. Так, четверту потрібно. Все, четверте. Так от, накинули. Тепер беремо білу резинку, накидаємо на два стовпчика і скидаємо отак от, віддвигаємо їх вниз помаранчеві і скидаємо білу нижню. Віддвигаємо вниз помаранчеві, скидаємо білу. Так от.
Три кольори в нас вже є, я буду робити 6. Якщо у вас маленька рогатка або у вас не вистачає місця, ви можете так от зупинитися і почекати, поки я зроблю далі. Беремо тепер жовтий колір, 4 резинки на правий стовпчик, 4 резинки на лівий стовпчик. Раз, два, три, чотири. Беремо білу резинку, накидаємо на два стовпчика, віддвигаємо жовті резинки вниз і скидаємо білу резиночку. Віддвигаємо жовті резинки вниз і скидаємо. Так, от можна трошки вниз опустити. Беремо тепер рожеві резинки 4 на правий стовпчик і на лівий стовпчик. Зараз почекайте, 4. Так, от 4. Беремо одну білу резинку на два стовпчика. Так от вниз рожеві, захватуємо білу і скидаємо вниз рожеві, захватуємо нижню білу і скидаємо. Так, тепер беремо наступний колір. У мене це буде фіолетовий. Беремо 4 резинки, накидаємо на правий стовпчик. Беремо іще 4 резинки, накидаємо на лівий стовпчик. Беремо білу резинку. Спала одна. Беремо білу резинку, накидаємо на два стовпчика, віддвигаємо вниз фіолетові і скидаємо білу. Віддвигаємо отак от беремо і віддвигаємо і скидаємо нижню білу. Так. Ви можете зробити меншу і більшу, це за вашим бажанням. І на цьому я буду вже закріпляти наше перо. Скидуємо на оці от дві резиночки на крючок. Ну, це одна резиночка, яка склалась у дві. Не поспішайте тягнути, щоб вона скинулась. Давайте поки що закріпимо. Для вузлика нам знадобиться через оцю от нижню перекинути верхню, так от. І затягнути добренько. Тепер вже ви можете зняти обережненько.
І якщо у вас форма не така, або резинки не так, от ви прям можете їх змінити, так от потягнути трошечки за фіолетову там, або от так от ще можна. Тоді прям формочка вийде. Отак от у нас вийшло. До наступних зустріч!